Цей макет П'ятницької церкви, який нещодавно з'явився у приміщенні міської ради, виготовили на 3D-принтерах учителі чернігівських шкіл та викладачі Чернігівської політехніки. В реалізації даного проєкту взяло участь 13 шкіл Чернігова. Створювали його всі разом в квітні-травні ще в холодних приміщеннях, подекуди з перебоями в електропостачанні. І хоча макет мав з'явитися ще у березні, але виставили його лише у вересні. Втім, історія проєкту ще довша. Кілька років тому в Чернігівській політехніці розробили віртуальні 3D-моделі чернігівських храмів. До моделювання залучали навіть істориків.
Намагалися створити щось таке цікаве, тобто вони виходили з обладнанням к церквам, робили якісь зарисовки, креслення і так далі. От з цього починали.
Розроблені віртуальні моделі мріяли виготовити на 3D-принтері. І минулої осені вирішили залучити до реалізації ідеї школярів та вчителів, щоб вони практикували використання цієї технології на принтерах, які були встановлені в школах міста.
Цікаво, щоб це обладнання не тільки оновлювалося, щоб воно максимально широко використовувалося в освітньому процесі.
Оскільки під час попереднього конкурсу творців учні та учениці вже мали досвід самостійного створення повноцінних 3D-виробів, цього разу освітяни шукали проєкт, який об'єднав би всі школи міста.
Була ідея з друком церкви, що це був би масштабний глобальний проект, який би об'єднав всі школи, тобто кожна школа отримала свою частину роботи, а разом би ми зібрали один великий проект, який би показав, що дійсно ми працюємо в цьому напрямку, ми розвиваємося.
Мы получили финансирование от Сент-Пульса Черниговского, мы получили мотивацию со стороны управления образования для школ, которые организовали для нас собрания, на которых мы школам рассказали об этом проекте. Политех со своей стороны предоставил 3D-модели, уже порезанные, готовые для печати каждой школы.
Почали працювати над проєктом ще до початку бойових дій у Чернігові, але його довелося призупинити. Втім, як тільки українські військові відігнали російську армію від Чернігова, до проєкту повернулися. У квітні не всі школи вже могли виконувати свою частину роботи через руйнування та пошкодження внаслідок обстрілів та бомбардувань. І їм на допомогу прийшли інші.
З 24 шкіл лише 13 реально сказали, що вони готові продовжувати. Мені було дуже приємно, що ті школи, які вціліли, які були готові працювати, вони підставили плече і виконали частину роботи за ті школи, які випали з цього проекту, можливо, не за власними якимись причинами.
Коли вже ми відновили наш навчальний процес у квітні місяці, то ми з радістю допомогли, до нас звернулися Із 16-ї школи, тому що хотілося вже завершити цей проєкт, тому що він вже був на кінцевій стадії, але не хватало однієї деталі.
До кінця травня школи завершили свою частину роботи. Коли були виготовлені всі деталі, їх знову передали до Чернігівської політехніки.
Кожна школа робила свій кусочок, свій такий пазл. Ми проводили зачищення, збирання, ґрунтували, окрашували, тобто такі кінцеві операції.
Але 3D-макет П'ятницької церкви – це лише початок. Ініціатори вирішили продовжити проєкт. Вже виготовляється наступний макет відомої архітектурної пам'ятки. А ще є задум зробити серію виробів, які слугуватимуть для популяризації історії Чернігова.
Є також думка, можливо, навіть фігури в мініатюрі ми будемо розміщувати не тільки в будівлі міської ради, а поєднаємо їх з туристичними маршрутами для того, щоб і містяни, і гості міста, які приїздять в місто Чернігів, ознайомитися з історією, ознайомитися з такими родзинками, подорожуючи по туристичних маршрутах, приймали участь в так званому квесті пошуку цих фігурок і більше викличе цікавості щодо вивчення і ознайомлення з історією цих будівель.